Добрий ранок добрим людям. У нас, у мене починається вівторок. У Івана вже почався раніше. Він на потязі в Тулузу поїхав. А я їду на велосипеді туди, куди їздила вчора. У мене ранковий візит, допомога медсестрі зараз. Автівка. Вчора Іван сказав, що деталі вислали, що в суботу і мала бути сьогодні доставка. Але він переніс її на середу, тому що в середу він віддалено вдома працює, отримає пакунок. І, можливо, якщо все буде гаразд, в середу буде зрозуміло, що буде далі, чи впорається він, чи вдасться йому відремонтувати. Діти ще сплять. Я повернусь о дванадцятій.
Колись на початку, так би мовити, моєї кар'єри велосипедистки тут у Франції, мені було доволі важко долати цей спуск, потім підйом. А зараз м'язи вже натреновані, значно краще в мене витривалість. Їду допомагати медсестрі, там колись жили мсьє і мадам, це колишня ферма, будинок фермерський, але землі в них майже вже не залишилось навколо. Зараз утворилась навколо промзона, навіть бетонний завод побудували, тож залишився самий будинок і невеликий город з садом.
Ви не повірите, але зараз п'ятдесят дев'ять хвилин. Рівно так само, як вчора. І зараз зачинять переїзд. Хіба що потяг запізнюватись буде. Встигну чи ні? Голосуємо. Хоп. Встигла. Так. Або це різниця в кілька секунд. Ні, не зачиняється. Потяг запізнюється. Медсестра вже на місці, бачу автівку. Так, знаєте, що це? Тут росте. Думаю, що впізнали. Це інжир. Його тут багато-багато. Майже в кожному садку. І дозріє він в серпні. Якщо все буде добре і буде врожай, то у нас буде можливість зробити конфітюр, вареничко, як позаминулий рік.
Bonjour! Дочка мсьє мені каже, сьогодні ж не понеділок. Я ж сюди приїжджаю щопонеділка, але на цьому тижні я працюю зранку, з восьмої ранку кожного дня. Таке чергування ранкове. Не вечірні, а ранкові візити. Тому поставили цей будинок мені. Повертаюсь в центр міста, на сусідню там вулицю від центральної. Три години в мене роботи в одному будинку.
Останнім часом, працюючи, часто замислююсь над тим, який фінал життя у людей може бути різний. Хоча я бачу, спілкуюсь, дотична до людей дуже похилого віку і все одно бачу різницю. Мені цікаво, цікаве таке моє власне дослідження, як спосіб життя, я не знаю, харчування, минула професія, як вона впливає на те, що з тобою відбувається, коли тобі там вісімдесят плюс, дев'яносто плюс. Адже, здавалося б, ровесники і так по-різному їх тіло, фізіологія, їх здоров'я реагує <laughs> на цей зовнішній світ, так, або добігає кінця життя досить по-різному, різної якості. І, ну, в тому числі і ментальне здоров'я, фізичне, ментальне. Не знаю, це такий подарунок чи це таке покарання, так багато цього бачити і про це розмірковувати. Але, як завжди, мабуть, це така моя звичка робити аналіз певний. І це не виняток. Наприклад, є, є ось чоловік, в якого я тільки що була, де допомагаю медсестрі, там йому вісімдесят років, вісімдесят плюс, а чоловік, до якого я зараз їду, йому дев'яносто, дев'яносто плюс, і вони ведуть абсолютно різний спосіб життя.
Чоловік, до якого я зараз їду, втратив дружину чотири роки тому, і він дуже тепло про неї відгукується, постійно про неї говорить. Видно, що дуже сумує, розповідає, як тяжко переніс він цю втрату, і що ось тільки нещодавно йому стало трошечки легше. Він займається городом, садом, будинок доглянутий, і взагалі він ще так спортивно виглядає, носить коротенькі шорти, сорочку, такий елегантний колишній власник магазинів. Я думаю, вів активне світське життя і зараз, ну, ось так живе, смачно їсть, гарно спить і цілком щасливий, задоволений своїм життям, якби ось, як я вже згадала, не втрата дружини. І ось будинок фермерів, де все гірше і гірше, згасає людина, повністю себе не може, ну, взагалі себе не обслуговує. Єдине, що добре, що зараз може ще самостійно їсти, ковтати, не знаходиться на якихось там апаратах допоміжних. Але все, що стосується життя, функціонування, гігієни, це все тепер а, інші люди за нього виконують. Це доволі сумно, видно, як йому незручно, як йому це не подобається. Він навіть проявляє якусь такий, якийсь такий ступінь агресії і до медсестри. Це, до речі, той чоловік, який нещодавно одну з медсестер вдарив кулаком по спині, наче, і сказав, начебто там муха сиділа чи щось таке, був такий прецедент. Тож не дуже добре він себе почуває, в тому числі, ну, в настрої, не, не в настрої, скажімо так. А, не змирився, не прийняв тої ситуації, в якій зараз опинився, і, ну, так буває. Ось такі два, дві долі, так, дві, два різних чоловіки з різним життям і майже ровесники. А життя зовсім-зовсім різне. З жінками так само можна провести паралелі. Отже, спостерігаючи за цим всім, замислюєшся, як впливає і спосіб життя, і догляд за своїм здоров'ям, і, звичайно, доля, генетика і доля, як вони впливають на ось цей фінал життя. Багато-багато в мене роздумів, як ви зрозуміли, з цього приводу, і далі буде ще, <laughs> буду ділитися.
Отже, про мою роботу в цьому будинку. Я тут три години на тиждень, тепер буду на постійній основі працювати. Місьє не надто хоче, щоб були заміни, хоче, щоб тільки одна людина була завжди. І я так розумію, що е, дослухаються до його побажань. А, як я вже казала, дружину він втратив чотири роки тому, але цікаво, що, судячи з фотографій, він мені показував світлини його дружини і їх час разом. Одружились вони, на мій погляд, десь п'ятдесят плюс років йому було. Що було до цього, чи був він ще одружений, де він жив, як він жив. Скоріше за все, що в Карбоні в нього були магазини, і він мені сьогодні розповідав багато про те, як його дружина була продавчинею одягу, її навіть запрошували в Париж оформлювати салон одягу, ось так, але вони в комерції, і він, і вона працювали. Дуже він за нею сумує, радить мені насолоджуватися кожною хвилиною, кожним днем поряд з чоловіком, коли ми всі разом, коли ми сім'я, тому що коли це втрачаєш, розумієш, як все, багато чого було згаяно. А, ось так. В якийсь момент він мені приніс шорти свої, там треба було напрасувати стрілки, так звані, як це називається. І коли я <laughs> зробила це акуратно, він спостерігав, а потім сказав, ось що означає жінка в будинку. Ну, супер, там, і подякував.
Закінчила три години в будинку, не прибирання. Півгодини десь прибирання на кухні, в мене пішло дві з половиною години прасування. І не закінчила. Але місьє проти, щоб до нього хтось інший приходив, тож наступного ти-, не хочу, щоб хтось мене заміняв. Наступного тижня у мене відпустка. Таке. Тож чекатиме п'ятнадцять днів, щоб <laughs> два ти-, через два тижні повернулася. Директор. Власник двох магазинів в минулому. Рівно дванадцята.
Обід. У мене десь годинка, потім мені треба сьогодні продукти отримати. Їхати ще дві годинки працювати. Так, я їду за продуктами для наших українців, забираю, залишаю і далі їду на роботу. Єдине, що в мене схема така: взяти автівку на роботі, попросити. Це мене трохи затримає, тому що я маю починати візит о другій, а бюро від-, відчиниться тільки після обіду о другій. Тож з парковкою з усім хвилин на десять запізнюсь, але думаю, що це не проблема. А зараз ось я їду велосипедом, холодильник треба залишити в коридорі. Власне, продукти привезу в торбах і заморожені м'ясні продукти залишу в холодильнику. Ось тут ми в коридорі залишаємо зазвичай, щоб ні від кого від нас не залежали. Наші українці, українець наш, який приїжджає, забирає продукти. Буває так, що Іван ще не повернувся, я на роботі. Він після роботи заїжджає, щоб не чекав. Та й таке. Якось так цього разу поїду. Ще в мене наплічник. Так, в мене десять хвилин на все, щоб вже опинитися біля мерії.
Сьогодні багато людей прийшли з дітьми маленькими, школа закінчилась. Так, мені тут трохи проти руху треба проїхати. Ох, щоб квартал не об'їжджати.
Отже, ще раз про цю організацію, де отримують безкоштовно продукти. Ми теж користувалися цією можливістю десь близько півтора року. Дуже нам було це помічне. Я навіть знімала окремі огляди, які продукти нам дають. Тут навіть вибору немає, не так, як в соціальному магазині я сама обираю, що, що придбати, а що ні. Тут такі продуктові набори щораз щось новеньке. Для нас більшість на початку взагалі було екзотичним чимось. Потім вже більш-менш звикли, запасів було багато, навіть є деякі продукти, консерви, які ще з тих часів у нас залишилися, ще не все ми використали і з'їли. Ресто де Кюр, благодійна така організація, вона саме для найбільш незахищених верств населення, для тих, хто зовсім не має ніяких доходів, допомагають і видають ці продуктові набори в залежності від кількості членів родини. Нам на сімох людей давали багацько, багацько їжі, і я навіть намагалась там якось трошечки прикинути, скільки б це коштувало. Щотижня приблизно на сто євро нам давали продуктів. А зараз я беру для трьох сім'ї з трьох людей і дають не так багато, значно менше, і як за спостереженнями цієї родини, значно менше, ніж навіть там три роки тому це було. З чим це пов'язано, невідомо. Можливо, бенефіціарів цієї організації, саме французів, стало більше. Більше людей підпадають тепер під цю групу незахищених людей, яким потрібні ці додаткові продукти.
Так, тепер холодильник. Я тут заморозила акумулятор. Кілька годин дочекається. Продукти дочекаються. Небагато сьогодні дали, все вмістилося в дві торбинки. Тут заміню на свій наплічник.
Ось таким вийшов влог, точніше, перша його частина. Знову розділила такий довгий фільм і, як бачите, продовжую практикувати свої поїздки велосипедом і коментарем поза кадром. Не знаю, наскільки мене вистачить, тому що це ускладнює трошечки, ускладнює мій процес редагування відео. Звикла менше часу на це витрачати. Час – це моє все, як ви розумієте. Тому спрощую, спрощую завжди всі ці мої редакторські моменти, ютуберські, і дуже сподіваюся, що ви до цього ставитесь з розумінням. Поки що триває такий формат, подивимось, як будемо далі просуватися. Хочеться все ж таки вдосконалюватись хоча б на маленький, на, на долю відсотка, робити щось цікавіше, щось змінювати в підходах до своєї блогерської діяльності. А від вас я чекаю на зворотній зв'язочок. Дуже вам вдячна і за вподобайки, і за коментарі. Ви відгукуєтесь на моє прохання написати свою думку. І ну, мені дуже важливо такі опитування і робити, і дослухатися до, до вас, до моїх постійних глядачок, глядачів. Дякую за прихильність, за увагу до моїх фільмувань, до моїх розповідей і до моїх роздумів. Для мене це теж такий, таке дуже важливе, важливий момент, можливість спілкування, якого я, мабуть, позбавлена, <laughs> в тому числі, тому що занадто інтенсивно і працюю, і займаюся справами сімейними. А тут в мене є така ось можливість і ще й із вами поговорити, <laughs> виговоритись інколи. До речі, анонсуючи другу частину влогу, там в мене були навіть сумніви, чи варто залишати те, що я показувала, те, що розповідала, але вирішила нічого не видаляти. Не маю, до речі, такої звички, все знімаю одним кадром, все, про що розповідаю, довго не аналізую, а ось так викладаю, як є. Тож буде така друга частина, трохи сумна, але якщо вам важливо теж мене ще послухати, цікаво, то заходьте через кілька годин ще раз на канал, будь ласка, буде друга частина. На зараз це все. Дякую, дякую, ще раз дякую, вже подякувала і ще раз дякую, <laughs> мені не важко. І все буде добре, не втрачаємо надії, побачимось, бувайте.